Мої вітання. Сьогодні я до вас з загальною інформацією про е, зимовий сезон, тому що ну, літо вже закінчилось, да, і зараз там ще вересень, жовтень, е, ті, хто хочуть, доїжджають, там Туреччина чи е, Європа ще відпочиває. А попереду в нас півроку, коли зимовий сезон. І я хотів би розказати зараз там п'ять-сім, може трошки більше хвилин, е, що взагалі можливо е, наразі для відпочинку взимку. Тому кому це цікаво, кому хто планує відпочивати взимку, будь-де, приділіть цьому час, тому що я хочу розповісти, що є, що нам буде доступно для українців, да? І ну, бути готовими до таких ну, планів і подорожей. Ну, давайте я, в принципі, почну одразу розповідати. Треба розуміти, що взимку все-таки менше напрямків, да? Тобто найближче до Дніпра, все ж таки нам найзручніше було вилітати з Кишинєва. А, от, а з Кишинєву у нас, що в нас залишається на зиму? Ну, тобто у нас два крупних туроператори, які вилітають з Кишинєва, це український JoinUp, да, і а, молдовський Токотур. А, і от напрямки, які вони ставлять чартери з Кишинєву, в нас обмежуються, ну, Албанія закінчиться, тобто зимова Андора буде гірськолижна, буде Кіпр ще якийсь час, тобто Кіпр у нас буде як довго? Ну, до кінця все, до середини жовтня і все, Кіпр закінчився. А, буде Єгипет, звісно, да, тобто Єгипет, да, буде найпопулярніший напрямок, Греції вже не буде, Чорногорії не буде, Іспанії не буде, буде зимова Танзанія, але вона починається з листопада тільки, так, і от літає там кратно десяти-одинадцяти ночам. Танзанія, і вона, ну, наразі, ну, не виходить дешево, там, я порівнював, там, ну, майже це Домінікана з Європи, то Танзанія з Кишинєва. А, Туреччина, але, ну, взимку туди, як правило, ніхто не подорожує, і Арабські Емірати. Тобто у нас з Кишинєва, щоб ви розуміли, це навіть ще у Джойна більший вибір, ніж у молдовського Токотура. Тобто у молдовського Токотура тільки залишиться Єгипет і Арабські Емірати. Все. Тобто у нас доволі обмежений е, вибір варіантів з Кишинєва виходить на зимку. Звісно, на наш улюблений, улюблений Єгипет, ну і там Танзанія з Еміратами. Все, а решта у нас буде з Європи. Звісно, з Польщі, з Варшави там безліч напрямків, і одні з, один з цікавих, я хочу сказати, що вони ставлять а, чартери, вони ставлять чартери на Мальдіви. Ви вже бачили публікації, я викладав, там причому ну, зараз такі класні ціни, я також порівнював, зараз у них Мальдіви на тиждень на прямому перельоті, тобто це прямий дрімлайнер, який зручний, з дворазовим харчуванням, який летить там десять з половиною годин, там не вісімнадцять двадцять чотири, як ми літали там зі стиковками, він летить десять з половиною годин, ну тобто це навіть менше, ніж я літав дванадцять годин до Домініканської Республіки з Києва я літав.
А, з... Це переліт з Варшави. І він там коштує Мальдіви на все включено, да, там без алкоголю все включено, там, тобто триразове харчування, але така сама вартість, як на Домінікани виходить за сім ночей. Тобто зараз Мальдіви, я звертаю увагу, хто хотів, хто планував, хто там, у кого є гроші, назбирав, або от, е, планував все-таки відвідати, відвідати, бо, ну, життя, на жаль, в нас не безкінечне, і все-таки Мальдіви та країна, яку хочеться справді відвідати. То зараз е, класні варіанти, класні на цьому Dreamliner, поки є чартери, поки це не регулярка, тому що регулярка за стиковкою і довго, і воно буде дорожче. Коротше, Мальдіви. А, буде там у нас, що там у нас? Мадагаскар. Мадагаскар, Шрі-Ланка, е, Домініканська республіка, звісно, і ще Бразилія відкрилася. Тобто відкрилася Бразилія, куди також є чартер. А, і це такий цікавий також напрямок новий, це вже для тих, хто там, ну, наїздився вже і там, і там був. То можна полетіти на Бразилію на прямому сполученні. Щодо Шрі-Ланки, ну, как би, просто ми багато хто з нас звикли, що Шрі-Ланка вона повинна бути недорогою, але, на жаль, вона зараз також виходить по ціні Домінікани. Тобто я, ну, маючи досвід, порівнюю, розуміючи, що прилетите ви на Шрі-Ланку, ну, там муніципальні пляжі, як правило, і там не такий білосніжний пісок. І, тобто Шрі-Ланка, вона, треба її об'єднувати відпочинок на океані і подорожі подивитися сам острів. А це, ну, там виливається, ну, в доволі велику суму. І коли люди це порівнюють з поїхати на Домінікані полежати, на все включено на гарному пісочку, то, як правило, ну, Шрі-Ланка про, там програє, коли вона в тій самій ціні. Тому Шрі-Ланка є, але, ну, така вартість не дуже. Е- і Таїланд. Так, і в нас ще є Таїланд, який буде літати чартери. Е- Паттайя буде, буде Пхукет, буде Крабі. Е- це ті напрямки, які є на чартерному сполученні. Наразі на зиму ставлять польські туроператори. Це, тобто я з цих би виділив наразі класні напрямки. Мальдіви по класній ціні зараз, але там буквально вони зараз поставили цей чартер на півтора місяці. Я так розумію, що вони його перевіряють. Якщо він буде гарно заповнюватися, вони його будуть продовжувати. Якщо ні, то, ну, залишать як є. Домініканська республіка, вона там прорахована до березня. А, і також по ранньому бронюванню зараз є класні ціни. Я також виставляв там на Лопісан, взагалі така ціна, він коштує, як правило, там на п'ятдесят відсотків дорожче, ніж інші п'ятірки, бо це там найліпший готель. А зараз в нього ціна, ну, така середньої п'ятірки, навіть не з дорогих.
І це Таїланд. Це ті напрямки екзотичні, які є, які є багатий вибір. І до них доєдналася ще Балі, але Балі наразі нема там чартеру, ще не поставили, не побачив, що хтось поставив. Але туди непогані ціни є на регулярці через Арабські Емірати, ну, але через Катар. І польські туроператори класно, вони вже роблять пакет там на Крабі чотири дні, і потім вісім, чотири ночі, і вісім ночей на узбережжі можна взяти. Тобто це вже є пакети, але ці пакети літають з Варшави. Тобто все, що я зараз про екзотику розповів, це є з Варшави. Але таке є питання, що у нас ми до Варшави доїжджаємо з вами двома потягами. Тобто ми їдемо до Пшемисля, і потім з Пшемисля ми їдемо до Варшави. А, як правило, ми там не підпад... не, ну, не, ми не попадаємо так, щоб одразу під виліт, і нам треба ще брати ніч у Варшаві на шляху туди і на шляху назад. Ну і тобто це виходить там, ну, такі добрячі гроші, але це ще півбіди, тому що доїхати саме до Пшемисля, от я вам зараз просто хочу показати у Укрзалізниці, да, що доїхати до Пшемисля, це ще квест взяти квиток. Тобто квиток, квитки продаються за двадцять один день, тобто от крайня дата це двадцять сьоме, і от на двадцять сьому ви можете собі ще обрати там нижні місця, тут є сто п'ятдесят купе. Люкси одразу всі продають, там їх продають за перші там десять хвилин. А, ну, зараз ще й у них не працює Укрзалізниці, таке буває. Але от, ну, тут ще є а, квитки нижні. А якщо ми подивимося з вами на двадцять шосте, то тут вже не буде нижніх е, купе. Купе з нижніми квитками, з нижніми місцями, їх вже тут не буде. Та що ж таке? Такий чудовий в нас ще Укрзалізниця. А, і тому це, ну, прям треба заздалегідь за місяць, за півтора планувати, щоб встигнути взяти ці квитки, а потім взяти квитки до а, Варшави, ну там менше. І нам оця ця подорож е, Дніпро, Пшемисль, Пшемисль, Варшава, вона на двох, там виходить тільки Дніпро, Пшемисль в дві сторони, буде коштувати десять тисяч, десять тисяч. І ще до Варшави в дві сторони буде коштувати десь чотири, чотири з половиною тисячі. І плюс ніч, якщо брати туди і назад у Варшаві, це там по сто, по сто двадцять євро. Тобто воно виходить в таку гарну двадцятку тисяч ще на двох. Це я на двох рахую. Якщо на двох, то там двадцять тисяч тільки до Варшави. Але зараз є класна пропозиція а, вилітати з, а, з Будапешту. Тобто класно розробили такі варіанти. По-перше, з Будапешту є багато перельотів а, лоукостами, типу Wizz Air, Ryanair, да, і угорський Star Wings. А, тут не буде а, прямих чартерів, але тут дуже багато а, рейсів є взагалі стиковочних по всьому світу. І це такий напрямок, як такий я також, ну, рекомендую для тих, хто там не обере собі якісь екзотичні напрямки з вильотом з Польщі, варіант е, летіти через Будапешт. Чому це зручно? По-перше, до Будапешту є е, Варіант, як дістатися. З Дніпра ми доїжджаємо до Ужгороду. Квиток на Ужгород легше взяти, ніж на... Ну, тобто тут от можна вибрати навіть за два тижні, і ще квитки тут будуть. Ну, тут, да, тут люкси там залишились, але можна, от тут є купе ще. Да, це також буде нижнє, але це верхнє купе, і, ну, тут, тобто, більше варіативності. До Ужгороду, а з Ужгороду можна зробити груповий трансфер. Зараз, ну, є в нас партнери, які організовують цей трансфер, груповий трансфер з Ужгороду до аеропорту Будапешту. Вони їздять цими груповими трансферами, будуть їздити вісім разів на день, туди і назад. І дорога з Будапешту, з Ужгороду до Будапешту, до аеропорту, займе від восьми до дев'яти годин з урахуванням трьох годин на кордоні. Тобто взагалі ця дорога там займає п'ять-шість годин, але вони беруть три години на кордоні. І можна так приїхати, тобто потяг, потяг до Ужгороду приїжджає до чотирнадцять сорок, ну, візьмемо там ще годинку там. Погуляти по Ужгороду до вечора, ввечері там о дев'ятій виїхати з Ужгороду і приїхати зранку в Будапешт, і там вже, ну, сісти на літак, який буде вилітати там о дванадцятій, о чотирнадцятій, там, або там. Тобто не обов'язково брати ніч е- і витрачати ці гроші на додаткову ночівлю в Будапешті. Тобто такий варіант, який я кажу, що в нас він зараз є, він доволі зручний. Цей трансфер коштує шістдесят євро на одну людину в, дві, в одну сторону Ужгород-Будапешт, тобто сто двадцять євро. А якщо на двох ми це двісті сорок євро, двісті сорок євро ми помножимо, це виходить десять тисяч. десять тисяч на двох, дві сторони до Будапешту, ну плюс а, вартість на квиток до а, Ужгорода в купе коштує, там тисячу вона коштувала, я дивлюсь, якщо зараз у нас запрацює Укрзалізниця. Ну, ні, Укрзалізниця не працює, ну прикольно. Ну, тобто, е, купе коштує тисячу. І це сюди ми додаємо ще чотири тисячі, це на двох в дві сторони, і у нас виходить десь там е, плюс чотири. Ну, тобто там до п'ятнадцяти тисяч в дві сторони до Будапешту. Це дешевше, ніж до е, Варшави, і це менше по часу, і це зручніше. Тому я кажу, що є такий варіант, і я зараз буду е, пропонувати у групі варіанти вильотів з Будапешту, там різні напрямки, але це буде регулярні. Це в цілому все. Е, якщо ви плануєте якесь, якісь гірко-, гірськолижні напрямки, тобто це прям зима-зима, звертайтеся, вони також є, їх, звісно, в Європі багато, із, але вони там з Польщі, з того ж Будапешту, там можна до Австрії, да, до Італії полетіти, або Андора. Андора також в нас є гірськолижна, але я розумію, що вона менш, менш популярна, і у нас, в принципі, гірськолижний курорт в Україні є, але я думаю, що він буде, ну, там, надто переповнений цієї зими.
Це, в принципі, всі, все. Якщо у вас є ще якісь питання, то пишіть, е, задавайте, форму для прорахунку я кидаю у Viber групу. А так я вам бажаю гарних вихідних і до зустрічі, і до гарних вам подорожей.